На території загальноосвітньої школи номер тридцять в рамках проекту «Вихователь безпеки» ми проводили з учнями молодших класів інтерактивний захід, де роз'яснювали їм правила дорожнього руху під час перебування в побуті, на дорозі, добирання до навчального закладу, а також після закінчення уроків. Крім цього, надавали поради, як поводитися з незнайомими людьми під час слідування до навчального закладу, а також додому. Крім цього, правила поведінки між учнями, недопущення правопорушень під час перебування на території навчального закладу.
Ми проводимо на базі нашого пілотного закладу освіти, зокрема Чернівецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тридцять, наш запланований захід «Урок безпеки» в початковій ланці, а саме з питань правил дорожньо-транспортного руху, правила поводження, алгоритм дій з вибухонебезпечними предметами.
Ми діткам наголосили на алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів, про те, що в ніякому разі не можна чіпати дані предмети. При виявленні даного предмету повідомити обов'язково дорослих для того, щоб вони могли сповістити екстрені служби. Продемонстрували основні макети вибухових пристроїв, які можуть зустрічатися і на мирній території. Також продемонстрували вибухові пристрої, які в основному зустрічаються на територіях деокупованих. Доведено алгоритм дій під час надходження повідомлень про загрозу вибуху. Наголошено на чітке виконання вказівок вчителів щодо проведення евакуації, а також на те, що не потрібно піддаватися паніці в таких моментах, так як це може призвести лише до травм.